Да, про роботу Святого Духа ми е, декілька думок поділимося коротко, щоб Боже Слово для нас було сьогодні так само духовною їжею. Я хочу попросити вас, робота Святого Духа. Я так, таку серію цілу приготував, я думаю, нам на два-три тижні буде для наших роздумів по неділях. Але сьогодні одну лише, одну з цих істин ми доторкнемося. Коли ми говоримо про роботу Святого Духа, про роботу Святого Духа, то ми знаходимо в Святому Письмі, давайте ми відкриємо разом Євангелія від Івана, Івана, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Коли прийде він, той Дух правди, він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме. І що має настати, звістить вам. Перша дія універсальна, вселенська дія Святого Духа. Він відкриває Божу істину для нас. Брати і сестри, ми могли би ще говорити пізніше про те, як Божий Святий Дух людині дає покаяння для життя і відроджує людину наступний раз. Але до того перший універсальний акт Божої дії через Святого Духа не тільки для учнів, не тільки для нас, учнів Христа, але для всіх людей, для всіх людей. Бог, як носій, як автор всякої істини, всякої істини, Він Божу істину відкриває для нас усіх. Бо тільки Він один її знає. І от ми читаємо цей вірш, короткий вірш, Дух правди. В російському тексті Дух істини, да? Дух істини. Той єдиний, який її знає, той, який її володіє вповні, він обіцяє, що нас попровадить. Брати і сестри, і це так важливо, і це так а, необхідно для нас, усіх віруючих людей. Божий Святий Дух. Навіть перше, як він одягне людину в Божу силу. Коли ми переживаємо хрещення Святим Духом, і коли зодягаємось в Божу силу для благовістя, проповіді Євангелія і так далі, і так далі, і так далі, ми маємо від першого часу, від нашого народження, від нашого а, народження згори, і чи ми кажемо відродження в Святому Дусі, маємо Божу істину пізнавати. Пізнавати Божу істину. Ми дивимось апостолів, ми діємо дії святих апостолів читаємо, послання апостольське читаємо, ми всюди знаходимо Божий Святий Дух відкриває нам Божу істину. І для нас усіх критично необхідно, критично важливо Щоб ми могли би навчитись кожного разу, перше, як ми спитаємо сусідку, подружку, начальника, брата, кого завгодно. Перше, як ми будемо шукати в Гуглі, перше, як ми будемо шукати, а що в новинах про це кажуть, перше, як ми будь-кого спитаємо, будь-що, ми могли би спитати Господа. Брати і сестри, наскільки би простішим стало би наше життя. Простішим чому? Ми би перестали шарахатись туди й сюди. Ми би перестали кидатись справа вліво, як перед виборами буває, да, люди? Вони і за того, а потім подивились і за того, а цей дає гроші за того, а ця дає гречку за то. І люди вони туди і сюди кидаються, врешті-решт, ще гірше стає. І приклад вибори, але може бути ще десятки інших прикладів різних сфер нашого життя, де ми не знаємо, як нам думати, як нам чинити, як нам оцінювати те, що відбувається. Для нас важливо. І я би просив би, щоб цей вірш ми на пам'ять собі завчили. тринадцятий вірш цього шістнадцятого розділу. Дух правди попровадить вас до всієї правди. Ніхто не знає цілої правди, всієї правди, всієї істини, але Бог знає. Брати і сестри, подумаймо, який привілей ми маємо. Хтось каже, Google знає все. Я, мені нічого не треба, мені вже не треба табличку множення вчити, мені не треба ще щось там вчити, я, вже, я все в Google знайду. Хтось носить футболку, мені Google не нужен, моя жена знає все. Ну хтось так. Але щось є над тим усім. Над тим усім. Хто направду знає все. Святий Божий Дух. І зауважте оцю єдність Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Він не буде казати сам від себе, а тільки що почує. Пам'ятаєте Христа, який теж казав, Син не творить нічого сам. Нічого сам від себе не творить, а тільки як Отець Небесний йому велить. І відкриє вам правду, а ще майбутнє звістить вам. Брати і сестри, Святий Божий Дух, як Бог, знає і відкриває для Його народу, для Його церкви майбутнє. Ми можемо щось знати, щось догадуватися, щось можемо самі, аналізуючи, що відбувається, дивлячись історію, можемо також щось собі уявляти на перспективу, але це може бути правдиво до якоїсь міри, хибно до якоїсь міри. А Святий Божий Дух звістить вам, що має настати.
Для нас усіх так важливо в цьому вирі інформації. Да? Я, я кажу просто це в цьому інформаційному хаосі. Стільки всього про все люди чують, знають і передають, що серед, серед цього шуму, гаму і тарараму нам важливо мати напрямок. Нам важливо мати, розуміти і завжди слідувати одному, єдиному, стовідсотково вірному голосу, стовідсотково вірному дороговказу, Святому Духу. Брати і сестри, тоді ми уникнемо біди, тоді ми уникнемо помилкових оцінок, помилкових рішень, помилкових дій, коли ми будемо Святому Духові довіряти, дослухатись і покорятись. В любій справі, в любій справі. Для Бога немає в нашому житті ніяких неважливих частин. Ми собі думаємо іти і купити взуття. Банально, да? Банально далі нікуди. Але Бог дбає про нас, навіть про наше взуття. Бо наше взуття, воно ж важливіше за траву польову, правда? А Христос каже, подивіться на польову траву. Вона сьогодні є, завтра скошена буде і вкидана в піч. А все одно, як вона радує ваші очі, як вона приємна, коли ви по ній ходите. І якщо Бог про неї дбає, або про лілію, або про пташки небесні, то тим більше про вас. І ми зранку, розуміючи Боже ставлення до нас, піднімаємось і молимось: Господи, сьогодні нам треба це і друге, і нам треба взуття купити. Поможи нам таке взуття знайти, щоб воно було направду нам корисним, чи як це називається, комфортним, да? Щоб воно було довговічним, і щоб ми за нього заплатили найменшу можливу ціну. І, напевно, кожен із нас ми можемо свідоцтво сказати. Як ми так помолились, то ми так і купили. А як ми думали собі, та ж, ну, що я буду Господа нагружати своїм взуттям. Ну, то ми не нагружали Господа, а потім наше взуття нагружає нас. Ми можемо собі щось таке купити, що ні нам носить, ні іншим віддати. Хіба ні? Буває. Буває. Так? Але Бог про всі сфери нашого життя дбає і хоче нам правду навіть про взуття відкрити. Да? Продавцю головне продати. І як ми приходимо, і вона нам навішала, і ми купили. І показуємо, що ти купив?
А куди я дивився, як я це купляв? І це ж трапляється, ну, не тільки з взуттям, це з чим завгодно може бути. Але в цьому всьому, в цьому всьому, трапляються такі з нами дрібні, а іноді бувають крупні проколи, да? Лише із-за того, що ми не дозволяємо, чи ми не пам'ятаємо, чи ми якось по-іншому недооцінюємо або неправильно оцінюємо Святого Божого Духа. А Він же даний нам, щоби з нами завжди бути і в усьому, що тільки в нас є потреба, Божу правду і всяку іншу правду відкрити. Чи це шкіра, чи це найгірший якийсь там замінник. Да? І продавець завжди каже, що шкіра – це найкраща шкіра. Вчора ще бігала ця шкіра, і ми купляємо. Це шкіра. А насправді. Але ми можемо мати допомогу. Він попровадить вас до всієї правди. До всієї правди. І ми вчимося в малих речах довіряти Господу, в більших речах Господу, і в більших, і ще в більших, і ще в більших. У нас не буде початок довіри Господу і Його натхненню, і Його голосу в речах, де нам треба сказати «Стій, сонце над Гаваоном і місяць над долиною Акаронською». Навряд чи так буде перший раз. Перший раз ми маємо думку про те, що візьми парасольку. Візьми парасольку. Може Господь нас попередить, щоб ми взяли парасольку? Може. Може. Він же знає. Погода ж в його управлінні. Може нас попередить. І ми потім лише можемо думати, я ж думав, зранку треба взяти парасольку. Не взяв, тепер кашляю. І це стосується наших побутових речей, здоров'я, праці, навчання, служіння Богу, всього. Святий Божий Дух, як прийде, а Він, читаємо в дії святих апостолів, прийшов і відкрив Божу правду. Він попровадить вас до всієї правди. Давайте скажемо разом. Попровадить до всієї правди. Попровадить до всієї правди.
До всієї правди.
Це перша важлива його дія. А друга його важлива дія – майбутнє звістить вам. Майбутнє звістить вам. Давайте ще раз. Майбутнє звістить вам. Бо він дух правди. Він відкриває правду і майбутнє звіщає. І ми дивимося в діях святих апостолів так багато цих прикладів, да, де Божий Святий Дух звіщає їм. Буде голод, буде це, буде це, буде переслідування, буде ще щось. Для чого? Щоб вони знали і хизувалися. А ми знаємо, що буде. Ні, щоб вони могли приготуватися. Приготуватися. І так само для нас, брати і сестри, важливо, коли ми говоримо про Святого Духа.
Не думали як про щось таке недоступне, неосяжне для нас, але розуміли, що Він автор і найкращий а, тлумач Святого Письма. Може для нас відкривати, пояснювати, тлумачити Божі глибини, як і дуже прості речі, наставляючи нас на всяку істину. І врешті-решт, Він прославить мене, каже далі Христос, бо візьме з мого і вам звістить. І для нас, брати і сестри, важливо, щоб ми були відкритими для того, що Бог для нас звіщає через Святого Духа. Не завжди буде грім, блискавка, громовий голос, камні розходять і жар. Часто це проста, звична мова нашого брата і сестри, які поруч з нами нам кажуть іменем Господнім щось. Або просто думка від Господа візьме парасольку, або ще щось, де Бог поруч з нами тихо до нас говорить. Єдине, щоб ми здатні були, готові були почути, дослухатись і в тому перебувати. Хай Господь цьому нам усім допоможе, щоб Святий Божий Дух направду так нами був пізнаний, як Дух істини. І якщо це було не так дотепер, брати і сестри, ми можемо молитись до Господа. Ми можемо молитись: Господи, прости, ми цим нехтували, прости нас. Ми хочемо чути Тебе, ми хочемо, ми хочемо розуміти Тебе, ми хочемо Божу істину знати про все. Написано, духовний судить про все. Людина в Святому Дусі може однаково добре оцінювати взуття, погоду, політику, економіку. Чому? Вона знає Божі закони, вони універсальні і вони можуть застосовані бути для цілого людського життя. І хай в цьому Господь нам усім допоможе. Давайте ми, піднявшись, будемо молитися, дякувати Господу.